Так, ну, е, значить, розпочинаю я новий проект. Мені вдалося домовитися з людьми про встановлення е, ще одного хотспота свого. Це традиційний такий от всім відомий бобкетик. Значить, буду встановлювати я його на дев'ятому поверсі, на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Поки що, на жаль, нема можливості поставити на дах. Я з часом планую, але поки що немає. От. І хотспот буде стояти без гермобокса, він буде стоятиме в квартирі. А я буду використовувати е, для проходження, антенна буде зовнішня, от, звичайна антенна китайська з стандартним кабелем. Я буду використовувати отвір, який є в рамі, в який колись, в цей, в цей отвір колись було е, заведено інтернет в квартиру. Така була мода у провайдерів, що вони десь там на горі чи в піддаші ставили свічі, а потім кабелі кидали через е, так от, дах і фасад і прямо в вікно заводили інтернет. І там по будинку висіли такі павутиння цих кабелів в кожну квартиру. Ну, так воно було довго, але якогось певного часу е, назад, ну, типу, років два тому, значить, мешканці разом з своїми грошима, разом з грошима міста утеплили будинок і, відповідно, ту, ті павутиння всі позабирали, і провайдери прийшли і переробили по-людськи. Через під'їзд, просверлили отвори, поставили труби, там, ну, все це як має бути. Тобто, то, що вони мали зробити колись, вони зробили зараз. На мус, під тиском. І от мені треба, значить, закріпити антенну. Тому я от підібрав такий, таку комплектацію. От, якщо, наприклад, брусочок, це ми будемо імітувати раму, хоча рама реально сім на сім, там рама хороша така, це будинок радянський, але вікно вже було поміняно пізніше. Воно не є металопластикове, воно є дерев'яне, не зроблено по сучасних технологій там з євробрусу, зроблено традиційно, але зроблено дуже якісно. От. Тому там немає склопакетів, там багато ярусних оцих ущільнень гумових, там все зроблено так, як колись, але просто якісно дуже виготовлено. І сам брус вікна він має десь сім на сім сантиметрів несучий, так, оця стоечка. От я так підібрав комплектації стандартних е- з магазину, просто в відділі, який продає е, ці от елементи для, е, вони призначені для роботи з деревом. Це кріплення балок, стропил, там от все. От, значить, я взяв два кутники сто на сто на сорок і пластиночку таку, скільки вона теж, сто на сорок. Так? Щоб зробити таким от чином отакий кронштейн. От. От, таким от чином. Отак, правильніше.
От. Чому саме так? Ну, так. Значить, е- традиційні гвинтики, улюблені мої, які вони називаються сто на... Ні, вибачте, сто, чотири на десять із е- цією головкою, шляпкою з плешайбою. Так, щось у мене. А, так. Не все так добре. Буває. І виходить така от штука конструкція. Хтось може сказати, та нашу таку велику, ну я зараз поясню, чому, чому я так е- підібрав, які в мене бачення. Можливо, мої думки будуть комусь в нагоді. Отак воно буде стояти. Значить, сюди я е, поставлю чотири саморіза. Такі є саморізи, теж білі, е, значить, е, цинковані, е, з, з пришайбою головка і десь тридцять п'ять-сорок міліметрів завтовшки. Цих гвинтів буде більше. Це просто я зараз так показую, чотири наживляю, щоб вони, щоб була зрозуміла ідея. І аргументи для цієї ідеї. Так, от ще одно тут, ще один для міцності. Тут поставлю. Та що це таке? Пальці сухі. І дрібні деталі не дуже вдало тримати. Так, добре. Значить, я пояснив, так, що тут буде е, саморізи чотири штуки, таким от чином вона буде стояти, та конструкція отак нормально, да, зрозуміло. А тут піде антена з допомогою е, такої от скобочки. От, таким от чином вона буде продіта сюди, скобка піде сюди, скоба, отак от. От, я зрозуміло, так? Значить, саму, сам корпус антени я е, планую одягнути в таку гільзу, е, яку ну, назвати захисну її, чи я не знаю, просто чи амортизаційну можна назвати. Це металопластикова трубка двадцять п'ять, обрізана по, по відповідній довжині і розрізана вздовж. І потім одягнена на цю металеву частину. Щоб при стисканні е, трубка сама по собі металопластикова, вона має такий досить м'який верхній шар, він втиснеться, в'їсться сюди в цю скобу, чи скоба, верніше, в'їсться в цю трубку і буде її добре тримати. Далі там вже кабель, кабель стандартний, так як я казав, звичайно, з набора. Хомутиком закріплю, і далі вже піде сантиметрів сорок, отак от, по вікну, по підвіконнику точніше, і зайде в раму.
Тому, якщо комусь така цікава ідея, може скористатися. Але то за умов, якщо вам не шкода буде сверлити раму. Якщо шкода, тоді треба буде подумати трошки інший варіант. Чому, е, зразу скажу, чому такий великий кронштейн? Значить, річ в тім, що площина вікна, так, від площини стіни, от вона має дванадцять сантиметрів цей от розмір. Це такий стандарт. Тобто вікно заглиблено від площини стіни дванадцять сантиметрів. Це приблизно. Може в когось більше, але в цілому так воно має бути дванадцять. Так воно і в цілому і є. Коли утеплили, утеплили пінопластом вісімкою, так, плюс там зовнішнє оздоблення, сітка, клей, шар клею, декілька шарів клею, потім шпаклівка, потім якийсь проміжок між пінопластом і старою стіною, там, тому що він не клеїться прямо на стіну, а там лишається якийсь проміжок вентиляційний, так? То виходить двадцять сантиметрів. двадцять. А оцей такий зібраний кронштейн, він виходить мені, значить, двадцять, двадцять два сантиметри. Тобто, значить, антена у мене буде стояти від вікна двадцять два сантиметри. Отак. Тобто вона буде знаходитися за вертикальною оцією, за площиною е, самого, за площиною самої стіни. Чому так? Я не знаю, чому так, але мені так хочеться. Я вважаю, що не дуже доцільно, якщо антена буде стояти в такому глибокому, от, е, такій глибокій ніші поблизу вікна. Якщо у когось е, ситуація така, що немає такої великої глибини між зовнішньою е, площиною, якби зовнішньої частини стіни і вікна, а е, стоїть рама, е, само, значить, встановлена самостійно або фірмою забудовником на, там, на лоджії чи на балконі, там зазвичай е, віддаль між вікном і оцією е, зовнішньою, е, верніше, площиною зовнішньої стіни не дуже велика. Ну, там два-три сантиметри, чотири може. Зазвичай не дуже велика. Тому е, комусь може бути вигідно поставити, скористатися такою ідеєю, як я е, розповів. Значить, взяти стандартні такі оці елементи, тільки брати не сто на сто кутник, так як я взяв, а сто, наприклад, на п'ятдесят. Взяти два кутники сто на п'ятдесят, поставити один сюди, а другий, ну, от або так, і, а другий поставити буквою П, тут же скріпити так само такими гвинтиками, і прикріпити антенну до цієї вертикальної стоечки іншої, значить, протилежного другого кутника. Ну, або так зробити, як я показав буквою Зю, то не має значення. Я просто буквою Зю зібрав чому? Тому що стандартні отвори я використовую, я не, щоб не пересверлювати. І вони так от, саме отак от вони розводять. Якщо розводять, я маю на увазі кутники, не людей.
Е, якщо би пересверлити, то можна було б трошки там розширити або звузити, то вже таке. Ну я не хочу сверлити, лінь, ліньки мені сверлити. Тупити силу на, на оцю роботу. От. Значить, кутники, м- чи можна було ще далі винести? Можна. Можна. Я е, на сайті Епіцентра побачив, що у них є кутники із е, троєчки сталі, бо це двійка, товщина двійка. А у них є і стрічки, і розмір має сто сорок на сто сорок і на вісімнадцять. два сантиметри, два сантиметри, да? сто сорок на сорок. Я поїхав, подивився, але їх не було. Вони якби на вітрині стояла ціна, а на, на самих не було кутників. Я запитався там у хлопців, які бігали продавці, вони сказали, що все, що на вітрині є, то є. Більше немає. Значить, значить їх просто немає. І треба замовляти через інтернет. Але я взяв, подивився на якість виготовлення дванадцять на дванадцять, тобто трошки меншого. Ну, я оплювався, поклав його на місце. Перше, це чорний метал. Тобто він не цинкований, так як оцей. Не захищений від е, осадів атмосферних, так? Опадів. Е, він, е, значить, мало того, у нього немає прямого кута. Отут, завужений десь вісімдесят п'ять градусів, мабуть, а не дев'яносто. Тобто розгинати сталь трієчку, ну тут треба на верстат, на, на, цих, на, на лищатах і десь там використовувати брусочки, там підбивати це все. Тобто додаткові зусилля. І сама смуга, з якої вони вирізали той кутник, вона якась така крива повністю, ну штамп дуже поганий. Таке враження, що там якийсь дядько Микола чи дядько Микита просто собі в гаражі клепали і склепали такі кутники. Ну і кажу, що то, що вони ще і не цинковані, я просто плюнув і пішов. Думаю, вже я взяв це. Краще було б, якби вони були трошки вужчі. Краще. Бо от я вибрав скобочку цю, вона якби іде трошки більше, є менша. Діло не в ціні п'яти гривнях там заощадження, просто менша скобка, менша вага е- сумарна, да, от на кінці кронштейну і антени. Ну і менше вона така делікатніше виглядає. Ця, ця має сорок п'ять міліметрів між собою, а та попередня, що я говорив менше, вона мала тридцять п'ять. І оці сорок не влізають. Тоді треба було просто тут десь розрізати ножовкою і загинати ці, десь по сантиметру, наприклад, трошки під сорок п'ять куті, градусів отак куті, кут, кут такий зробити, розвернути. Так? Зрозуміло, тобто отут підрізається, тут підрізається, а ця частина просто загинається сюди і ця загинається сюди. І тоді антенна ставиться якби теж в таку місце. Ну, я не хотів, не хотів, тому що я не знаю, скільки воно простоїть. Є план поставити цей хотспот, винести гермобокс на гору. Ну, поки що план не реалізується. Тому Значить, я е, буду використовувати оцю скобочку так, як є, в такому штампі. От, ще одне скажу. Значить, е, майте на увазі, що при подібній ситуації сверло треба, отвір треба сверлити десяткою. Чому? Тому що отут у нас е, гайка на ключ дев'ять, але між протилежними гранями найбільше, то дев'ять чимось міліметрів. дев'ять, по-моєму, чи дев'ять і п'ять, щось таке. Тому сверло десятка — це саме мінімальне, яке вам треба посверлити от в цій рамі. Чи такий, чи дерев'яні, чи металопластики, то не знаю значення. Ну от, в принципі, все. Е, да, поки, поки що все. Так, ну, ще я зібрав комплектацію вже практично всю. Значить, кронштейн, скоба, антена, кабель антенний. Так, п'ятнадцять метрів е, витої пари, п'ять метрів силового кабеля. Поставив ту розеточку, закріпив зразу вдома, щоб менше там було роботи. Далі кліпси, ну, ті скоби для кріплення кабелів по, по плінтусу. Так, обжимні кліщі для наконечників, для гільз багатожильних проводів, от якраз усіх отак. Тут далі хомутики, розетка, куди буде під'єднано блок живлення хотспота, а сам хотспот. Так, значить, розйом ер джі сорок п'ять, обжимні кліщі, сверло десятка, чи по-моєму, дев'ять, десять і п'ять, десять, десятка. Тут ще що у нас хомутики різноманітного калібру, рулетка, зачистка для проводів і ізоляційна стрічечка. Все, хлопці, значить завтра... А, і ще кабель канали. Я забув, що в мене ще є кабель канали. Я взяв їх е, розміром дванадцять на дванадцять. Це такі недорогі канали. Ну, і не, не саме найгірші, але не, не, не дуже дорогі. От, взяв, значить, їх. Мені, в принципі, я взяв їх три штуки, тобто вони по два метри йдуть. Да, шість метрів. Ну там трохи менше треба, ну побачимо скільки. Щоб не так не вистачило, щоб не сталося так, що працюєш працювати, не вистачає. Ну от все. Значить, завтра вже завожу на об'єкт цю комплектацію, так як домовлялися з людьми. І коли змонтую, я ще е, покажу. Ага, не вистачає, що в мене, не вистачає, що в мене е, пістолета і гермет, і акрилового клею. Чого? Бо оці от, е, значить, кабель каналу треба доклеїти до стіни, бо у них частково піде вита, вита пара.
От, і можна було би на двосторонній скотч клеїти, але в мене немає хорошого двостороннього скотчу, це такий, такий вже гадюченький, там тільки один шар клеєвий, тоненький, на стіну він може не приклеїтися. Тому, значить, треба підібрати ще е, два саморізи, щоб поставити хотспот, так, з дюбелем, так, і чотири саморіза для кріплення кронштейна до рами. Ну і все, тоді вже все готово. Е, я буду використовувати з такими самими шляпками саморізи, просто так сорок міліметрів, є такі білі теж цинковані, от з прес-шайбою. Думаю, що буде нормально тримати воно, все буде класно. Якщо вдасться мені зазняти так тихенько, щоб власники квартири не бачили, то я ще зазніму результати роботи. Ну от, тепер все вже. Прощаємось. Так, друзі, ще третій проект от закінчився. Ми вже провели антенну, під'єднали блочок. От вона стоїть, так бачите. На тому кронштейні, на якому я показував. От я надіюсь, що все буде добре, бо місто у нас отам, і там у нас всі хотспоти, ну, більше, скажімо так. Навіть незважаючи на ті, що от, е, будинки, що тут втухані, все-таки явище огинання радіохвилями поверхонь і перешкод ніхто не відміняв. Так, значить, там ще трошки треба буде заліпити. Тут у нас виходить кабель і стоїть бобкетик. Значить, ми навіть трошки, не знаю, чи покажу, не покажу, да, закрили трохи світодіод, бо він дуже сильно яскраво освітлює. От, ну все, удачі, кажуть.